Підготовка пацієнта до дослідження сечі за методом Зимницького.
Показання: пієлонефрит, гломерулонефрит, ниркова недостатність. Мета: визначення концентраційної здатності нирок в умовах звичайного режиму. Протипоказання нема. Ускладнення не зареєстровано. Проблеми пацієнта: необґрунтована відмова від дослідження, тяжкий стан, при якому неможливо самостійно збирати сечу.
Добрий вечір, Дар'я Сергіївна.
Добрий вечір.
Будь ласка, підійдіть через пару хвилин до мене в кабінет.
Добре.
Оснащення, яке знадобиться.
Оснащення: 10-12 контейнерів для збору біологічних рідин або чистих сухих скляних банок об'ємом 200 мл з етикетками та кришками, ємкість для збору сечі, антисептик для рук, одноразові рукавички, оснащення для здійснення гігієнічного підмивання, ємкості для медичних відходів класу А та Б, ємкості з розчинами для дезінфекції використаного оснащення, контейнер для транспортування біологічних зразків, кулькова ручка, направлення до лабораторії, листок лікарських призначень.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Дар'я Сергіївна, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати сечу на дослідження за методом Зимницького.
Гаразд.
Сечу ви будете збирати протягом доби.
Добре.
Для цього завтра о 6 годині ранку вам необхідно звільнити сечовий міхур. Після цього всю сечу послідовно збирайте у 8 ємкостей, змінюючи кожні 3 години. Уважно читайте етикетки, на яких зазначена вся необхідна інформація. В залежності від частоти сечовипускання ви можете помочитися в кожну ємкість один або декілька разів, але лише протягом вказаних на банці 3 годин. При цьому обов'язково постарайтесь помочитися в кінці часу, який зазначений на кожній етикетці. А за відсутності сечовипускання протягом 3 годин, відповідно, ємкість залишається порожньою. Якщо ж сечі виділяється більше, ніж ємність банки, ви берете додаткову ємкість та на етикетки зазначаєте номер порції. Вночі я буду вас будити. Останній раз, коли ви помочитесь, це буде післязавтра у період з 3 години ранку по 6 годину ранку. І всі ємкості ви залишите в санітарній кімнаті та повідомите мені. Дар'я Сергіївна, зверніть, будь ласка, увагу на те, що протягом доби ви повинні дотримуватися звичайного водно-харчового режиму та режиму рухової активності, тому що це впливає на видільну та концентраційні функції нирок. А також вам не можна вживати сечогінні препарати, бо це спотворить добовий діурез. Для того, щоб вам було зручно збирати сечу, я вам дам додаткову ємкість з вашим прізвищем на етикетці, яку ви будете звільняти сечовий міхур, а потім переливати у відповідну ємкість. Вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете завтра збирати сечу на дослідження за методом Зимницького?
Для того, щоб зібрати сечу на це дослідження, я повинна буду завтра о 6 годині ранку звільнити сечовий міхур в унітаз. Після цього протягом доби я буду збирати сечу у ці 8 ємкостей, змінюючи їх кожні 3 години. Наприклад, першу порцію буду виділяти в ємкість, на який час зазначений з 6 по 9 годину ранку. Другу порцію я буду виділяти в ємкість, на який час зазначений з 9 по 12 годину ранку. І так далі. Я вас правильно зрозуміла?
Так, ви все правильно зрозуміли.
В залежності від частоти сечовипускання я можу помочитися в кожну ємкість один або декілька разів, але лише в 3 години, які вказані на банці. При цьому я повинна намагатися помочитися в кінці часу, який зазначений на кожній етикетці. Наприклад, якщо з 15 по 18 годину я не буду хотіти помочитися, тоді я цю ємкість залишу порожньою.
Так, все правильно.
Але якщо сечі в мене буде виділятися більше, то я візьму додаткову ємкість та на ній зазначу номер порції. І для того, щоб збирати сечу вночі в зазначений час, ви будете мене будити. Також останній раз, коли я повинна помочитись, це буде післязавтра, в період з 3 по 6 годину ранку, і після цього я залишаю всі ємкості в санітарній кімнаті та повідомляю вам. А також протягом цієї доби я повинна дотримуватись звичайно водно-харчового режиму, режиму рухової активності, і мені не можна буде вживати сечогінні засоби.
Ви все гарно запам'ятали. Про результати дослідження вам повідомить лікар. Якщо протягом цієї доби у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь до мене.
Добре, дякую.
Зараз я вам покажу, де будуть знаходитися ваші ємкості для збору сечі.
Добре.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше.
Примітка. В кожній порції зібраної сечі вимірюють її кількість та визначають відносну щільність, перелив сечу в мірний циліндр та зануривши в нього урометр. Порівнюючи кількість сечі в денних та нічних порціях, визначають переважання нічного чи денного діурезу. Досліджуючи щільність сечі в різних порціях, визначають її коливання протягом доби та максимальне значення. В нормі денний діурез переважає над нічним.
Після того, як пацієнт зібрав сечу на дослідження за методом Зимницького, я перевіряю, щоб усі ємкості були щільно закритими. Ємкості усі щільно закриті, тому я їх поміщаю у контейнер для транспортування біоматеріалу разом із серветками, які поглинають вологу.
Та закриваю кришкою. Направлення поміщаю у поліетиленовий пакет або файл. Після цього відправляю біологічний матеріал у клінічну лабораторію. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації. 3 годин. Дар'я Сергіївна, за призначенням лікаря вам необхідно звільнити сечовий міхур в унітаз. Ліза! Цьому обов'язково, обов'язково, обов'язково постарайтесь помочитися в кінці часу кожного на кожній пальці. Ємкості для збору сечі.
Добре.
Що, реально? Давай, давай, давай. Та хватани, давай. Хоп, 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 хоп. Знову, пригай, пригай.